Взуття сорту Extra, вага 20 кг, ціна 6 євро за 1 кг. Перше сходу нам попадаються ось такі зимові чобітки жіночі. Як бачите, спереду є шнурівочка, 39 розмір, гарна новенька підошва. Наступна у нас буде ось така замшева моделька з блискітками на каблучку, 39 розмір. Далі ось такі чоловічі черевички Бугаті, розмір 44. Далі в нас буде моделька ось таких мартінсів прикольних. Так, розмір тут не пише, десь приблизно 40-й. Далі у нас будуть ось ще одні зимові теплесенькі. Ось такі. Ой, зараз впадуть. Так, розмір не пише. Далі дивимося, в 36 розмірі ось така моделька. Ось які класні. Бершка. 36 я вже сказала. Не показувала їх на ефірі, я також запам'ятала, які тут розміри. Так, 39 розмір, такі черевички. Далі ось такі, дивіться, які прикольні, всередині, до речі, теплі. Вони такі резинові, розмір не пише. Приблизно 43, 44, вони досить такі великі. Далі у нас будуть ось такі Челсі. Висока гарна підошва, 40 розмір. Далі у нас буде моделька замшева. Ось такі угики тепленькі. Прикольно. Так, 40 розмір. Далі у нас буде ще одна моделька. Ось така. Розмір 34, це бренд Страус, здається. Так, Страус. 34 розмір. Далі дивимося. Шкіряна моделька кедики. Ось такі. Бачите, в гарному стані. Ну, це сорт Extra, вони не можуть бути в іншому стані. Розмір 38. Так, наступна моделька буде червоних таких челсів. Як бачите, такі затемнені ззаді і спереду, і носик. Ось такі. 41 розмір. Йдуть звичайні осінні. Далі ось така моделька. Замшева. 40 розмір. Далі у нас будуть ще одні такі мартінси. Вони як лак, така тканина. Ось такі квіткові. Розмір не пише, тут десь приблизно 37. Далі Ще одна моделька ось така, також жіночі такі, 38 розмір, бренд Тамаріс. Далі на каблучку ось такі, вони йдуть флісові, невеличкий каблучок, розмір 37. Дивимося далі. Далі ще одна замшева моделька. Ось такі. Хоп, м'ягесенька замша, чуть-чуть замнулися в коробочці один. Так, далі. Ось така моделька. Ще одна на каблучку, 40 розмір. Далі у нас будуть на невеличкій такій танкеточці. Це у нас замша така м'ягенька, як велюр. Розмір 41. Так, далі. Останні вже будуть черевички. Ось такі чоловічі черевики, гарно прошиті, 39 розмір. І все. Ми розпакували з вами весь лотик. Якщо вам сподобався цей лот, пишете нашому менеджеру Viber та робите замовлення.